Більше десяти серйозних ушкоджень та чимала кількість інших, менших руйнувань. Такі отримала ця дев'ятиповерхівка на Північній Салтівці в результаті чисельних обстрілів. Вона спорожніла чи не у перші місяці війни, коли почало летіти по мікрорайону. З людей тоді залишились одиниці. Та й ті не витримали і теж поїхали шукати тиші у іншому місці Харкова, іншому місті України чи навіть у іншій країні світу.
В двадцать втором году я уехала, меня такси наняли родственники, я вещи кое-что забрала и уехала к ним, до родственников, и там жила.
У двадцять другому році я поїхала. Мені таксі найняли рідні, я взяла трошки речей і поїхала до них, до рідних, і там жила.
А в двадцать третьем я перешла в начале июня.
А у дві тисячі двадцять третьому я повернулася на початку червня, от і все.
Вот и все. Ну, будинок став, бачите, як сталося.
Ну, будинок, бачите, як сталося.
Зруйнували трошки.
Зруйнували трошки. А квартира моя ціла, наш стояк цілий, вікна були побиті, балкон побитий.
А квартира моя ціла, наш стояк цілий, окна были побиты, балкон побитый был.
Погано, погано на душі, погано, здоров'я забрала війна, забрала.
Гипертоник я уже стала, аритмия сердца у меня.
Гіпертонік я вже стала, аритмія, серце в мене, я хвора, інвалідом вже стала, бачите, усю трусить. Я Харків люблю. Вони бахкають, а я кажу, суки такі, матюкаюсь, кажу, суки такі, і все. Так все буде добре, не переживайте, все буде в нас гарно.
Цей житловий будинок у Київському районі на Північній Салтівці був пошкоджений на початку війни. Руйнації зазнала покрівля, фасад, пошкоджені стіни, перегородки, інженерні мережі, вхідні групи, були вибиті вікна. Наразі тут триває начальний етап робіт, демонтаж пошкоджених конструкцій, відновлення стін. Вже відновили огородження балконів у кількох квартирах. У подальшому планується відновлення всієї покрівлі. Це понад тисяча вісімсот квадратних метрів покрівлі. Відновимо більше семи тисяч квадратних метрів фасаду. Крім того, робочим проєктом передбачено відновлення інженерних мереж, скління, вхідних груп, проведення внутрішніх оздоблювальних та сантехнічних робіт. Тобто все, що було зруйновано, ми відновимо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.